Був рівень інфляції, безробіття. Це не емоції, це реальність. Що відбулося після того, як цю людину обрали, який обіцяв, що він створить, що будуть робочі місця, що ситуація в економічному напрямку стане краще, і люди повелись на це. Але не перепровірили фактичні дані, що ж ця людина робила до цього, ким вона була. Ми вже не раз оце проходили, коли нам казали, ми не такі, як попередні, ми кращі. Але через рік ті ж самі помилки, ті ж самі схеми відбуваються. І ті ж самі обіцянки. Треба аналізувати ситуацію. Тобто все повторюється по колу. І ось на цих емоціях кандидати виїжджають. На емоціях виборців. Бо проблема не тільки в політиках. Проблема у нас, у виборцях. Ми дозволяємо себе обманювати. Ми не перевіряємо, а ми віримо. Кандидат сказав, все, треба за нього голосувати. Він же сказав так, він же пообіцяв це. Сьогодні ви всі знаєте, інформація відкрита. Можна перевірити будь-якого політика. Є декларації його, рейтинги, аналітику, різні програми. Тобто все можна перепровіряти перед тим, як приймати рішення. Не треба вірити оцим словам їхнім, що вони обіцяють. Треба вірити цифрам, даним. Не слухати, що хтось пообіцяв. А треба подивитися, що він взагалі зробив, що він виконав, яка його була діяльність. Зробити аналіз треба його роботи. Не треба обирати емоціями, треба обирати фактами, і тоді буде інший результат. А емоції нічого кращого не нададуть. А навпаки, ситуація може ще стати гіршою, коли людина буде емоційно приймати не просто рішення, а важливі рішення, які стосуються майбутнього держави або майбутнього території.